Пропоную приготувати соус чілі, який гарно поєднується з м'ясними стравами та гарнірами. Підійде людям, які полюбляють гостренькі смаколики. І готується легко і швидко. А для приготування соусу нам потрібно червоний солодкий перець, а також гостренький червоний перець чилі, цукор, часничок, сіль і оцет. В даному випадку я використовую яблучний оцет, а можна використати звичайний столовий дев'ятипроцентний. Отож, приступаємо до роботи. І в першу чергу працюємо з перчиком чилі. Обов'язково працюємо в рукавичках, тому що перець чилі буде довгий час опікати руки. Тому захищаємо себе вчасно. Відрізаємо всі плодоніжки. Ділимо всі ці перчини на чотири частини. У мене тут є сто сімдесят п'ять грам. Ці три перчини я буду перемелювати з насінням, а зрешти всі насінинки виберу. Якщо перемолоти весь перець чилі з насінням, у нас вийде соус просто вогонь, а нам потрібен легкий гострий соус. Тому залишаю лише три перчини, що перемолоти з насінням, а зрешти розрізаю навпіл і чайною ложкою гарненько вибираю все насіння. Робиться це швидко і просто. І насінини я теж використовую з користю. Просушу їх і на весну посію, і буду мати свій перчик чилі. Так як роблю з року в рік, і в мене ось виростає такий гарненький чилі. Тепер працюємо з солодкими перчинами, теж очищаємо їх від насіннячка. І розрізаємо на такі шматочки, щоб зручно було молоти через м'ясорубку. Це в мене перчик каліфорнійський чудо червоний, теж вирощую сама зі свого насіння. Нічим не поступається перед гібридами і дуже смачний перчик. І ще й до того товстостінний, соковитий, ароматний. Достатньо буде розрізати на такі частинки, щоб гарно нам мололося.
Також перемелюємо через м'ясорубку весь часничок. Після того, як все перемололи, в мене виходить ось така маса. Цю масу я пересипаю в кастрюлю, в якій буду соус варити. Даю сіль, в мене вже відміряна сіль, цукор і оцет. Дуже зручно, коли все вже є відміряно. Перемішую і ставлю на вогонь. Варимо двадцять хвилин на легенькому вогні. Проваривши соус двадцять хвилин, буду накладати в стерилізовані баночки. Їх я вже підготувала, ось такі невеличкі, по двісті міліграм. Якраз достатньо для такого гостренького соусу. А якщо розглянути, якої він консистенції, це просто неперевершений соус. Хто любить соус зі шматочками овочів, це якраз соус для вас. Соусу виходить одна літра двісті міліграм. Охолодженим зберігаю в холодильнику. Завдяки цукру соус виходить не надто гострий, а яблучний оцет частково при варінні випаровується, залишаючи невеличку кислинку. Соус додає стравам смаку, аромату, зовнішнього вигляду. Він прекрасно смакує зі шашликами або просто з тушкованим м'ясом. Чайну ложку можна додати до червоного борщу. Ним можна заправляти салати. Насичений червоний колір, корисний, неперевершений і готується просто, легко і швидко. Готуйте, пригощайте близьких. Всім смачного! До зустрічей!